Мої вітання, панство. Так, до вашої уваги запропоную такого малюка. Ціна 11 тисяч. По центру у нас монстр, монстр, карбідний монстр, конкретний CPM REX 121 в обкладках нержавіючого дамаску. Больстер у нас бронза. Таке циганське, циганське золото, кована бронза червона якась. Карелочка, проставочка нержавійки і проставочки жЕ10. Фініш загострення загострений, фініш загострення НАКАЯМА, зведення 0.3, кут загострення 32 градуси. Такий маляпух. О, сука, опять ці пасти, блядь. <laughs> Так що дякую за увагу.